Усім привіт! З вами Ірина Король. Хто слідкує за мною, бачили, що я два тижні була відсутня вдома. Я відпочивала разом з дитиною. Мій синок був у таборі, я була разом з ним, але займалася активним відпочинком, лазила по горам та проходила процедури у санаторії. Поки мене не було, мої помічниці отримувала, отримували замовлення, які ви замовляли. Ось я все позбирала і хочу зробити вам невеличку розпаковочку. Натуральне мило з перлинами. Ось такий набір з універсальний мил, дуже приємний запах. Це парфумований антисептик. З розпродажу тональний бі бі крем, праймер, креми для рук. Дуже зручні брати з собою у дорогу, вони маленькі, легко поміщаються в косметичці та сумочки. Тональний крем бі еф ікс з ефектом фотофільтру, парфумована чоловіча вода, антиперспіранти чоловічі і жіночі. Дивіться, скільки їх замовила, я сама ними користуюся, дуже рекомендую. Це серія з гіалуроновою кислотою, гель для вмивання та крем під очі. Мультифункціональний засіб, його використовують і для прибирання, і для прання. Рекомендую однозначно, хто ще не спробував. Далі ось такі тканині маски. Залишилися з огірком та ромашкою, декілька вже в мене забрали. Нічна маска з антивікової серії, крем миттєвої дії проти зморшок. У в упаковочці тридцять штучок. Ось я вам покажу. У мене дівчатка їх замовляли по десять штук, тому я їх вже розпакувала, щоб роздати. Сироватка для вій та брів, палетки для обличчя. Далі хід продажу – це легендарний масажний гель з екстрактом кінського каштану. Він є майже у всіх посилочках, тобто його замовляють постійно. Туш три де, туш Зен, подвійна туш, рідкі матові помадки. Також в мене мої клієнти полюбили продукцію Livesta, якою теж я сама користуюся. Ось дивіться, що вони замовили. Б'юти вітаміни комплекс для краси шкіри, волосся, нігтів, в які входить біотин, зерна пшениці, просо та вітаміни А та Е. Собі я замовила ось такий антистрес.
Це БАДи, які мені дуже допомагають. Це фітокомплекс на травах з вітамінами групи В. В розпродажі були ось такі гелі для душу з фруктовим таким запахом. Я їх дуже люблю, замовила на подаруночки і собі. Ось такі шампуні. Це проти перхоті та проти випадіння волосся. Сама ще не пробувала, буду пробувати і буду вам рекомендувати. Так, ось такі зелені чаї з фруктовим ароматом. Я вже один розпакувала, дуже смачний. До речі, він з коноплею. Ну, не на твою коноплею, те, що використовую для інших справ, а дуже класний чай. Взяла спробувати я ось такий ще бальзам каштан. Буду знати, чим він відрізняється. Ось такий взяла собі освіжувач повітря. Він в мене вже відкритий, дуже класно пахне. Взяла собі персик і гель-лубрикант. Любі мої клієнточки, завтра починаю роздавати замовлення.